Управління М В С України у Хмельницькій області відбулось розширене засідання колегії, на якому підвели підсумки діяльності міліції Хмельниччини упродовж дві тисячі дванадцятого року та окреслили перспективи на майбутнє. Засідання відкрив начальник У М В С України у Хмельницькій області Сергій Шутяк, який у вступному слові коротко довів основні вимоги М В С України на наступний рік, поставлені міністром внутрішніх справ Віталієм Захарченко на міністерській колегії, та озвучив найвагоміші заходи, заплановані у зв'язку з цим управлінням. Зокрема, генерал-майор міліції сказав наступне.
Сьогодні нам належить оцінити перші результати функціональної перебудови оперативно-службової діяльності в умовах нового кримінального процесуального кодексу. Упродовж дві тисячі дванадцятого року на території області зареєстровано одинадцять тисяч шістсот сімдесят чотири злочини, найбільша кількість яких мала місце протягом останньої декади листопада та грудня у зв'язку з змінами в законодавстві. При цьому зміни в законодавстві суттєво не відобразились на реєстрації тяжких та особливо тяжких злочинів, адже попри суттєве збільшення злочинів, за якими розпочато кримінальні провадження, збереглась досягнута в попередні періоди тенденція до зниження рівня тяжких та особливо тяжких злочинів.
Сергій Шутяк наголосив, що починаючи з двадцятого листопада минулого року слідчими розпочато досудове розслідування за триста дев'яносто двома злочинами, віднесеними законодавством до категорії тяжких та особливо тяжких, що є найнижчим показником за останні три роки. Знешкоджено чотири організовані групи, одна з яких із міжрегіональними зв'язками і сформована на етнічній основі. Притягнуто до кримінальної відповідальності п'ятнадцять їх учасників. Підрозділами Державної служби боротьби з економічною злочинністю задокументовано вісімсот один економічний злочин у відношенні семисот сорока шести осіб, кожен п'ятий з яких зі збитками понад сто тисяч гривень.
Блоком міліції громадської безпеки не допущено ріст злочинів у громадських місцях, в тому числі на вулицях, раніше судимими особами в стані сп'яніння. Із загальної кількості учинених дорожньо-транспортних пригод зменшилась кількість Д Т П з постраждалими та травмованими особами.
Начальник обласної міліції ще раз нагадав колегам та усім присутнім, що у дві тисячі дванадцятому році Міністерством внутрішніх справ України було задекларовано гасло «Людина понад усе», яке упродовж року було основним орієнтиром абсолютно у всіх сферах міліцейської діяльності. На його думку, без докорінної зміни ставлення громадян до правоохоронців неможливо здійснити якісні зміни в боротьбі зі злочинністю. Активна підтримка суспільства вкрай необхідна органам внутрішніх справ. До речі, Хмельницька область стала єдиною в Україні, на базі якої проведено виїзну презентацію результатів національного соціологічного дослідження громадської думки.
За його результатами Хмельниччина посідає друге місце в Україні за кількістю громадян, готових допомогти органам внутрішніх справ у будь-якій ситуації. Це суттєвий ресурс небайдужих громадян. Він повинен бути використаний нами у вирішенні питань суспільної безпеки.
На завершення засідання начальник У М В С ще раз озвучив слова міністра Віталія Захарченко, який вважає, що головний критерій оцінки роботи міліції – рівень безпеки та довіра громадян. Генерал-майор міліції висловив сподівання, що спільні зусилля та підтримка громадськості дозволять органам внутрішніх справ досягти позитивних зрушень у роботі.